Неприємний запах, вологість та бруд. Все це залишилося після потопу у музеї дитинства. Втім, затоплює приміщення не вперше. Вигрібати воду доводиться чи не щотижня. Михайло показує наслідки підтоплення його музею. Каже, проблема почалась у березні. За цей час приміщення потерпало від фекальних вод десятки разів. На цей раз каналізація дійшла до експонатів.
Мы не паниковали, мы э, спокойно выполняли э, свою э, обязанность как гражданина. Проинформировать аварийные службы. Проинформировали десять раз, на одиннадцать раз терпец у нас закончился, и мы написали везде и сняли видео.
Комунальні служби відреагували на звернення. Як виявилось, приміщення затопило через сміття, яке кидають мешканці будинку у каналізацію.
На теперішній час е, сумісно з житлово-експлуатаційною організацією проведено е, чистку цих, е, цієї мережі, почищено колодязі, і на, на теперішній час е, проблеми там не існує. Також підприємство буде запланувало провести профілактичні роботи.
Аби усунути проблему, працювали декілька годин із залученням спецтехніки. У музеї результатом робіт задоволені. Та незважаючи, що зараз не приймають відвідувачів, мають підтримувати порядок у приміщенні, адже через вологість експонати можуть зіпсуватися.
До этого потопления она была девяносто один процент, сейчас она сто пять процентов. То есть вот фотография начинает скручиваться. То есть влажность велика, в нормальном музее она не должна превышать шестьдесят процентов. Нам нужно все качественно просушить и септиком еще побороться с будущим грибком, потому что, видите, по гипсам уже потянуло влагу вверх.
Аби ситуація не повторилася, комунальні служби декілька днів будуть перевіряти стан каналізації. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.